Полуниця румба – новий сорт іноземної селекції, що представляє великий комерційний інтерес внаслідок ефектного вигляду і гарної транспортабельності ягід. Цей ранньостиглий сорт є прекрасним кандидатом для заміни застарілих сортів фермерами, які вирощують полуницю на продаж. Опис полуниці сорту румба і її характеристики. Полуницю сорту румба називають дуже вдалою знахідкою останніх років, здатною в умовах прохолодного клімату замінити застарілі промислові сорти. Виведена в Голландії, ця полуниця швидко поширилася по європейських країнах і добре прижилася в багатьох регіонах нашої країни, починаючи від Києва і закінчуючи Далеким Сходом. Вирощують її і в сусідніх Білорусії та Україні. Румбу садять не тільки в традиційних умовах, тобто у відкритому ґрунті, але і в теплицях, не тільки на звичайній ґрунті, а й на гідропоніці. Сорт вважається середньораннім. В більшості регіонів плодоносити він починає всередині червня. Румбу за багатьма показниками порівнюють з відомим сортом хоней. Плодоносять вони практично в одні і ті ж терміни. Плодоношення тривале, але ознаками ремонтантності сорт не володіє. Уже в перший рік після весняної посадки з куща можна зібрати до трьохсот ягід, в наступні роки – до півкілограма. Кущ великий, з великою кількістю темно-зелених широких листків, суцвіття закладаються на рівні листя, квітконоси міцні, багатоквіткові, на кожному утворюється до семи квіток і в подальшому ягід квітки запилюються майже на один нуль нуль. Вусів утворюється помірна кількість, достатня для розмноження полуниці. Повністю дозрілі ягоди мають ідеальну форму. Вона може бути конічної або округло-конічної. Ягоди великі, в основному масою двадцять п'ять тридцять, можуть досягати п'ятдесят. Блискучі темно-червоного кольору з вишневим відтінком і сильним ароматом. Згодом ягоди не дрібнішають. Смак описується як гідний, солодкий з невеликою кислинкою, стійкість до хвороб у сорту трохи вище середньої, сірою гниллю і різними плямистостями не уражається. Відзначається стійкість сорту в умовах підвищеної вологості, морозостійкість рослин висока, транспортабельність врожаю відмінна. Протягом декількох діб зберігання зовнішній вигляд і смак ягід зберігаються. Зовнішній вигляд ягід, відмінністю ягід полуниці румба є правильна форма. На них практично не спостерігається вад у формі здуття, каверн, здвоювання ягід і інформа класична, майже конічна. Забарвлення приємне, червона в стадії неповного дозрівання і близька до вишневої для переспіваючих ягід, ягоди в необхідній мірі стиглості темно-червоні з сильним блиском. Насіння багато, вони дрібні, світло-жовті, над поверхнею ягоди не виступають. Переваги та недоліки.
Особливості відмінності від інших сортів. Полуниця румба, безсумнівно, може бути віднесена до числа кращих промислових сортів. Її основними достоїнствами є ідеально правильна форма ягід, спільно з приємною забарвленням надає їм відмінний товарний вигляд, високий відсоток товарної продукції, врожаї, великоплідність, що не зникає до кінця плодоношення, відмінний збалансований смак ягід, тонкий аромат, що нагадує аромат лісової суниці, висока хворобостійкість, морозостійкість, відмінна транспортабельність врожаю. Недоліками вважають схильність до недобору цукристості в прохолодні сезони, високу потребу до поживних елементів, погіршення смаку ягід в разі тривалих дощів. Відомо багато сортів голландської полуниці і, на відміну від деяких овочевих культур, серед них практично немає тих, які розчарували б українських садівників-городників. Так, по-своєму хороша полуниця сорту корона, але в даний час її перестають вирощувати в промислових масштабах, оскільки врожайність її за сучасними мірками визнана недостатньою. Відмінний смак ягід у полуниці ламбада, але її морозостійкість недостатня для впевненого вирощування навіть на широті Києва. Полуниця гігантелла здатна давати ягоди масою до сто, але орієнтована, перш за все, на аматорські сади. У ряді джерел йдеться про те, що захоплення з приводу полуниці румба передчасні і відносяться в більшій мірі до області реклами, але багато відгуки свідчать, що це дійсно досить гідний сорт. Застосування ягід полуниці румба. Ягоди полуниці румба мають універсальне призначення, хоча в основному і вирощуються для продажу. Це може означати, що їх, перш за все, треба вживати в свіжому вигляді дійсно, адже трохи знайдеться людей, які купують полуницю для заготовок. Цим займаються в основному самі садівники, які виростили великий урожай. У той же час з цієї полуниці можна робити абсолютно всі заготовки. Хімічний склад ягід дозволяє отримувати смачні варення, джеми і компоти, а також наливки і навіть вино. Твердість ягід дозволяє заморожувати їх і взимку в замороженому вигляді ласувати полуницею, майже не втратила свою форму і колір. Особливості вирощування. Технологія вирощування полуниці румба традиційна для сортів короткого дня, краще ґрунту для неї злегка підкислені, на лужних ґрунтах і суглинках, а тим більше глинах ця полуниця росте. А ягоди сильно втрачають в смаку, на один-два розміщують чотири рослини, оскільки вони досить потужні. Більш щільна посадка не бажана у тих регіонах, де практикується висадка вусів в серпні. Вона більш краща, ніж весняна. Якщо режим поливу звичайний, то щодо харчування сорт дуже вимогливий. Без своєчасного внесення підгодівлі ягоди сильно втрачають в цукристості. Під час цвітіння, утворення зав'язи і з початком фарбування ягід полуницю обов'язково підгодовують, роблячи упор на калійні добрива, корисні і позакореневе підживлення. Садівники відзначають, що цей сорт дуже чутливий до надлишку бору.
Для розмноження цієї полуниці бажано висаджувати окрему грядку, де посилено доглядати за матковими кущами, а на товарній грядці нещадно знищувати з'являються вуса. У комерційних садах сорт вирощують за дворічною схемою, оскільки на третій рік врожайність вже починає знижуватися. В особистих господарствах, як зазвичай, тримають полуницю на одному місці чотири-п'ять років, здатність румби переносити морози трохи нижче, ніж у хонея, але все одно дуже висока, тому легкі укриття на зиму потрібні тільки в найхолодніших регіонах. Відгуки про полуницю сорту румба. Румба посаджена розсадою фріго, а в перший рік в середньому сто вісімдесят гр рослини. Смак покупцям подобається, ягода дійсно має блиск і суничний аромат. Олег Хорюм Віноград Інфошофтреат чотири нуль вісім нуль. Після трьох років вирощування ми відмовилися від румби. Ягода красива, щільна, але смак в наших умовах посередній. Урожайність поступається таким сортам, як Альба, Азія Хоней, Нілам, Марій Елхт. Хорюм Віноград Інфошофтреат чотири нуль вісім нуль Пага три. Хто б що не говорив, румба на сьогоднішній день залишається лідером продажів на ринку. Сергій Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат чотири нуль вісім нуль Пага п'ять. Ось сорт румба дійсно унікальний. Ягоди у нього нудотно солодкі. Таких ні в одного іншого сорту не зустрічала, і поустойчиве Кімберлі буде, і ягід побільше, та й крупніше вони значно, відмінний сорт. Дуже рекомендую. Юджіяхтс. Форюмгою серю Треац один п'ять вісім п'ять п'ять сім П Д двадцять п'ять. Сорт румба чудовий сорт. Дуже урожайний, ягоди просто карамельно-солодкі, проте зимує складно, часто вимокає, потрібно укриття від вологи. Після цієї сніжної зими багато вимокло і залишилося два кущика. Тому ягідка не дуже велика, але все одно дуже солодка і щільна. Леді Ірин Хтпс. Хорюм Сібма Марю Вєвтопіц один один шість вісім сім чотири сім. Відео. Перший урожай полуниці румба. Полуниця румба вважається сортом, призначеним для товарного виробництва, але успішно вирощується і звичайними дачниками. Її відрізняють ідеальна форма і непоганий смак ягід, універсальність їх використання, ідеальна транспортабельність врожаю.